Не так давно в нашому каналі був пост, під яким ви могли запитати будь-яке питання у начальника Павлоград теплоенерго Петра Петровича. Ми вибрали три найактуальніші питання і зараз будемо їх питати. Е, до речі, питання ми читаємо дословно, як люди їх коментували. Перше запитання у нас від Вікторії. Почему не дают разрешение на отключение от централизованного отопления и возможно ли в дальнейшем отключиться самостоятельно, а не коллективно?
Ну, на даний момент, насправді вже кілька років, навіть я би сказав, порядок відключення від централізованого опалення, він як регламентувався, так і регламентується, по суті, наказом Мінрегіону. Е, значить, цим наказом передбачено, що відключення від, центр... від системи централізованого опалення можливо, по суті, в двох випадках. Перший випадок – це поквартирно, у разі, якщо станом на перше травня дві тисячі дев'ятнадцятого року понад п'ятдесят відсотків споживачів того чи іншого будинку вже є по факту відключені від е, централізованого опалення, отже, і решта будинку може поквартирно відключатися. І другий варіант – це якщо нема цих п'ятдесяти відсотків, в такому випадку виключно цілим будинком відключення здійснюється.
Угу.
Е, на сьогоднішній день, власне, є в місті Павлоград тридцять шість будинків, е, які підпадають під можливість, скажімо так, відключення поквартирно. Перелік цих будинків знаходиться як на сайті міськради, так і на сайті Павлоград теплоенерго. Ну, в крайньому випадку його можна зателефону-, зателефонувавши на гарячу лінію, можна дізнатися. Е, ну, в будь-якому випадку на сьогоднішній день ситуація така. Крім того, можу додати, що в зв'язку з тим, що звернення, в принципі, ну, постійно відбувається певний рух, так, в цьому напрямку, хтось звертається, хтось цікавиться з приводу того, які будинки можна відключати, які не можна. Е, все-таки необхідно враховувати той фактор, що підприємство, воно є, воно повинно здійснювати свою діяльність і повинно здійснювати свою діяльність з мінімальними збитками. Тому зараз, на даний момент, нами розпочато процедуру, скажімо так, та вивчаємо питання з приводу того, щоб розробити схему оптимізації системи теплопостачання міста Павлоград, якою буде розглянута економічна доцільність відключення будинків окремих, ну, тих чи інших будинків, можливо, квартально, можливо, окремими будинками, щодо їх відключення від системи централізованого опалення. Я одразу, мабуть, зазначу, що їх, скоріш за все, буде не так багато, але вони будуть, ну, ті будинки, де дійсно, де велика протяжність теплових мереж, до яких, які економічно, ну, збитково є опалювати. Тому впорядкуємо це питання скажімо так, переведемо в площину нормативної документації, розробимо схему оптимізації, погодимо її з Мінрегіоном та затвердимо, ну, план такий, і затвердимо її вже міськрадою. І вже після цього буде вже вичерпний перелік навіть тих будинків, які побудинково можуть, можуть не побудинково і взагалі не можуть відключатися від системи централізованого опалення.
Угу. Добре, переходимо до другого питання від Каріни. За что платить летом, если зимой и так дорого?
Е, ну, дивіться, е, на початку, ну, перед початком опалювального сезону у минулому році е, стало питання, ну, з приводу того, щоб перегля... ну, переглянути тариф. Адже, ну, підприємство е, не витримувало вже той тягар, скажімо так, да, працювати в мінус, ще в більший мінус, і е, ситуація могла бути критичною, якби не було переглянуто тариф. Відповідно, стало питання, яким чином, е, в якому форматі новий тариф буде. На, на даний момент е, у нас в країні є можливість, е, знову ж таки, передбачена нормативною базою, діє, можна вводити два тарифи, два види. Один одноставковий, другий двоставковий. Одноставковий тариф, тут все зрозуміло, він і був в Павлограді до цього, коли споживач оплачує лише в опалювальний сезон за спожите тепло. Другий варіант – двоставковий тариф, він передбачає введення, відповідно, однієї ставки, умовно змінної, так би мовити, частини. Це та частина, яка сплачується лише в опалювальний сезон, по суті, за гігакалорію. По суті, до цього, якщо діяв одноставковий тариф і ціна за гігакалорію була дві тисячі двісті тринадцять гривень, якби ми не ввели двохставковий тариф, а, наприклад, ну, залишили одноставковий і просто переглянули тариф, то він би получився понад три тисячі за гігакалорію. Розуміючи, що, ну, це, ну, значне навантаження на споживачів, коли такі нарахування взимку будуть, власне, і прийшли до того, щоб ввести двохставковий тариф. І друга ставка тарифу, умовно постійна, постійна вона, тому що вона діє круглий рік, вона розподіляється на, відповідно, на весь календарний рік. І знову ж таки, ну, треба розуміти, то, що вона розраховується не там, як кажуть, з довідника стелі, так? Беруться всі складові собівартості послуги. Та частина складових собівартості, яка Ну, ті затрати, які несе підприємство взимку під час опалювального сезону, вони, по суті, відходять в умовно змінну частину.
Угу.
Ті, та частина собівартості витрат підприємства, які підприємство несе круглий рік, вони складають умовно постійну частину. Перш за все, це, звичайно, заробітна плата.
Угу.
Частково там електроенергія так само йде, матеріальні затрати. Вони, власне, розподіляються на весь рік і вони склали вісім гривень двадцять шість копійок за метр квадратний. Ну, це і є та друга ставка, по суті, про яку запитує мешканка Павлограда. Отже, ну, не можу не наголосити на тому, що це перш за все це зарплата працівників, тих самих мешканців Павлограда. Тому що, ну, в минулі роки були, скажімо так, складності з виплатою заробітної плати в неопалювальний сезон. Тому що, ну, підприємства, ресурси просто там уже в вересні місяці ресурси закінчуються, затримки по зарплаті і, ну, нічого хорошого в цьому немає.
А робітники ще працюють.
А так, виходить, і, в принципі, і споживачам навантаження зменшується, і підприємству так само якесь є розподілення.
Добре. Перейдемо до третього питання. Він, воно у нас від Владислава. Как образуется стоимость тепла?
Ну, частково я вже, відповідаючи на попереднє питання, ну, по суті, є складові е, собівартості. Основні складові – це, звичайно, енергоносії. Це газ, який там складає вже, ну, на даний момент понад шістдесят відсотків від загальної собівартості. Електроенергія, яка більше десяти відсотків так само складає. Далі йде розподіл природного, послуги з розподілу природного газу, яка, до речі, також вона входить в умовно постійну складову, тому що віднедавна за цю послугу ми сплачуємо не в ті місяці, коли ми споживаємо газ, хоча, ну, здавалось би, розподіл газу, газ беремо взимку, відповідно, і за розподіл цього газу по логіці платити лише взимку. Але також були, ну, такі, скажімо так, нововведення були кілька років тому введені, що е, облгази нараховують за цю послугу, е, розподіляють плату на весь рік рівними частинами. І на даний момент для підприємства не багато, не мало, це два мільйони сімсот тисяч в місяць, взимку, влітку треба заплатити. Далі йдуть затрати на воду, тому що постійно йде ж підживлення води, ну, зрозуміло, тут все зрозуміло, заробітна плата, і вже там по залишковому принципу вже залишаються ремонти якісь і матеріали на підтримку роботи системи. Ну, ось таким чином. Ну, а тарифоутворення, ну, я вже відповів На попереднє питання.
Ну, тобто ці...
Іде розподілення, просто, знову ж таки, це не те, що там е, якось віртуально береться. Ну, то є конкретна цифра, є собівартість конкретних складових, які розподіляються, є е, норми витрати тепла на метр квадратний, uh-huh. І воно все розподіляється відповідно до тої опалювальної площі загальної в місті, яка, ну, обслуговується підприємством.
Ну, на площу квартири.
Так, так, так.
Чи можуть час, на даний час е, війни стягувати борги?
Ну, е, ситуація зараз по стягненню з, ну, якщо говорити знову ж таки, за стягнення заборгованості, власне, за комунальні послуги, а якщо точніше, за послуги теплопостачання. Е, на даний момент е, стягнення заборгованості зі споживачів, е, ну, по суті, мораторій введено, якщо говорити простими словами, і е, виконавча служба після внесення е, змін в закон про виконавче провадження, по суті, виконавча служба не має змоги е, накладати арешти, стягувати кошти з е, боржників, у яких борги е, менше ста тисяч.
Угу.
Е, і, відповідно, з споживачами є такі, ну, виникла дискусія, адже споживачі це сприймають на даний момент, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, як є на даний момент, споживачі це сприймають так, що е, теплоенерго взагалі не повинно працювати з боржниками, і от хто добровільно заплатив, той молодець, а хто не заплатив, ну, так і все.
Угу.
Е, трошки інакше це. Е, мораторій, він стосується, власне, примусового стягнення з боржників. Тобто це вже коли заборгованість є посуджена, ну, тобто є заборгованість, далі підприємство подало до суду, є рішення суду про те, що справді підтверджена заборгованість, і от після цього ми подаємо до виконавчої служби, і отут уже виконавча служба у зв'язку з мораторієм не може продовжувати, ну, по суті, роботу з заборгованістю. Це не означає, що підприємство не має права подавати на стягнення заборгованості, адже якщо підприємство не буде фіксувати заборгованість, ну, вона, скажімо так, може бути визнана просроченою, і стягнення взагалі стає проблемним.
Угу.
Тому підприємство вимушено, з одної сторони, нести затрати на те, щоб подавати позовні заяви на споживачів. В будь-якому випадку, у разі, якщо рішення суду на користь підприємства, на споживача накладаються додаткові затрати по компенсації мита державного за сплату ну, при подачі позовної заяви.
Угу.
І е, якщо до виконавчої служби знову ж таки потрапляє справа, відповідно додаткові затрати на виконавчий, виконавчий збір, це ще десять відсотків на суму заборгованості.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку це не є вигідно споживачу, адже він несе додаткові затрати, ну, як мінімум десять відсотків, а, ну, а докинувши сюди ще компенсацію державного мита, ну, сума взагалі ну, неприйнятна, скажімо так, для, да, ну, якщо ти можеш добровільно сплатити цю суму заборгованості, для чого генерувати додаткові суми?
Так.
А з приводу того, якщо додати, що зараз прийнятий закон, але він ще не вступив в силу, ну, чергові зміни в закон про виконавче провадження, на даний момент прийнято Верховною Радою, наскільки я знаю, передано на підпис президенту. Там відбуваються деякі коригування в частині того, що стягнення заборгованості зі споживачів відновлюється, але припиняє, ну, залишається мораторій на стягнення заборгованості для категорії там, військовослужбовців, працівників оборонної промисловості, якщо не помиляюсь, і в регіонах, які, ну, по суті, є, в яких ведуться бойові дії або, ну, прифронтові бойові дії.
Угу. Бойові дії.
Е, і, власне, вже там лише мораторій залишається. В якому вигляді все-таки він буде підписаний, чи залишиться мораторій в цілому на країну, а для регіонів, де бойові дії проводяться, там, можливо, ще якісь преференції будуть споживачам, чи знімуть і лишать дійсно тільки мораторій на окремі регіони. Ну, чесно кажучи, наперед сказати не можу. Ну, в будь-якому випадку, ну, сьогодні на сьогодні маємо, маємо те, що маємо.
Таку інформацію.
Так.
Так.